Світлини чернігівського фотографа Віктора Кошмала бачили всі. На його рахунку не один десяток виставок, а публікацій просто не злічити. Але такий Кошмал рідкісний. Ромашки, фіалки, гіацинти та інші квіти зовсім нетипові його роботи зібрані в одній експозиції.
Справа в тому, що бачите, як фоторепортер і просто фотограф і людина, яка дуже любить природу, от я не можу пройти мимо цієї краси. А краса у нас, ну, скрізь, навкруги нас, але тільки її треба от вміти, як то кажуть, помічати. Ось дійсно краса і в оцій квітці, краса ось і в капельки роси, ось краса от, і нашого міста краса. Ось ми бачимо, що як зараз ось наше місто, <clears throat> так кажуть, превращається. Ось, і оці клумби, які зеленхоз, як так кажуть, посадив. Як гарно, як приємно, знаєте, приємно пройтися.
Виставка під назвою «І шепочуть ніжно квіти пелюстками» презентує чернігівцям сімнадцять світлин Віктора Кошмала. Сам він зізнається, було дуже важко обрати лише сімнадцять робіт серед тисячі фотографій живої природи. Такі кадри приємно вразили і його колег, і друзів, які, посміхаючись, зізнаються, що ніколи не здогадувались, що Віктор такий натураліст.
Коли я виїжджаю до лісу чи в поле, то я, як то кажуть, не можу надихатися цим чистим повітрям. І не просто повітря, а, знаєте, духмяне, настояне на оцих квітучих травах, на оцих квітках. Коли я приніс фотографії, кажу, так це ви ці цвіти сривали? Я говорю, да ні, друзі, це все знято на природі, все ці квітки залишились, от, і залишаються, я їх ніколи не рву.
Всі фотографії чернігівського митця виключно у чистому вигляді, без будь-яких обробок та фільтрів. Але Віктор зізнається, що без спеціального фотоапарату та об'єктиву для макрозйомок такої краси, можливо б і не вийшло. Протягом літа виставка прикрашатиме стіни обласної бібліотеки імені Короленка. Тож оцінити красу чернігівської землі у баченні Віктора Кошмала може кожен бажаючий.